У Вінниці відбувся мітинг-реквієм напередодні Дня пам'яті жертв голодоморів. Наразі минають дев'яності роковини найстрашнішого, який відбувся у тридцять другому — тридцять третіх роках в Україні. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Біля пам'ятного знаку вінничани, представники влади, поліцейські та військові запалили свічки та лампадки. Мовчки поклали колоски пшениці і жита. Цьогоріч вшанування пам'яті жертв сталінського режиму відбувається під час повномасштабної війни Росії проти України. Окупанти переслідують ту ж саму мету, що й під час голодоморів – знищити українську ідентичність і націю.
Нашу історію завжди треба пам'ятати, пам'ятати те, що з нами робили, і ніколи не, ніколи цього не забувати.